Про ведмедика, який заздрив братові. У маленькій хатинці на краю лісу жили два ведмедики-близнюки – Тимко та Юрко. Мама ведмедиця дуже любила синочків, але Тимкові здавалося, що брата вона пестує більше. Одного ранку Тимко та Юрко прокинулися, умилися, почистили зубки й сіли снідати. Тимко подивився на тарілку брата і подумав: знову в Юрка найбільша та найсмачніша малина, не те, що в мене. Після сніданку ведмежата пішли на двір, щоб допомогти мамі полити квіти. «Дивись, мамо!» – закричав Юрко. «Я полив уже цілих три клумби». «Молодець!» – похвалила його ведмедиця. Знову Юрка хвалять, а мене ні, образився Тимко. Ведмежата допомогли мамі полити квіти, а по обіді надумали погратися. Тимко дістав з великої коробки кубики й почав будувати замок. Він дуже старався. Незабаром посеред кімнати з'явилася справжня велика фортеця з високими стінами. У центрі стояла красива вежа. Тимко відвернувся, щоб узяти машинку, і тут бах! Грюкнули двері, і в кімнату вбіг Юрко. Він спіткнувся об іграшки, упав, зачепив фортецю, і та розвалилася. «Що ти накоїв?» – закричав Тимко. «Ти все зіпсував. У мене була така чудова фортеця з великою вежею, а ти її зруйнував. Тепер усе треба починати заново». Він підбіг і ляснув брата по руці. «Що трапилося?» – спитала ведмедиця, почувши галас. «Він поламав мою фортецю», – поскаржився Тимко та штовхнув брата. Мама обійняла ведмежат і сказала: «Я впевнена, що Юрко поламав фортецю ненавмисне, не треба сваритися і тим паче штовхатися. Чому ти захищаєш Юрка? Ти любиш його більше, ніж мене», – ображено крикнув Тимко й побіг до своєї кімнати. Він заліз на ліжко, сховався з головою під ковдрою і подумав: от би Юрко зник, тоді мама любила б тільки мене. Тимко заплющив очі й задрімав. Коли Тимко прокинувся, за вікном яскраво світило сонце. У хаті було тихо. Ведмедик пішов до кухні й побачив маму. Вона готувала млинці з варенням. Юрка ніде не було. Тимко дуже здивувався, але промовчав. Він поснідав разом з матусею, допоміг їй прибрати зі столу й вирішив трохи погратися. Сидить, розставляє машинки, а сам на двері поглядає. Раптом Юрко десь сховався, щоб потім вискочити та знову все зіпсувати.
Однак час минав, Юрко все не приходив, і Тимкові стало нудно. Він почав був гратися з машинками, але влаштовувати перегони самому виявилося нецікаво. Ведмедик став складати конструктор, але й це заняття йому швидко набридло. Хотів покидати м'ячик, а ловити нема кому. І тут зрозумів Тимко, що без братика йому зовсім погано. Ведмедик не витримав і запитав у мами: «А де подівся Юрко?» «А хто це такий?» – здивувалася вона. «А, невже Юрко зник і вже ніколи не повернеться?» – злякався Тимко. «Як же я житиму без братика?» Раптом вікно зі стуком відчинилося, і до кімнати ввірвався теплий літній вітер. Від його дотику Тимкові стало лоскітно, і він замружився. Коли ведмедик розплющив очі, то побачив, що лежить у своєму ліжечку. А лоскітно йому через те, що матуся та Юрко обіймають його й цілують у щічки. «Як добре, що це був лише сон», – подумав Тимко. Він раптом зрозумів, що мама та Юрко його дуже люблять, а він, Тимко, дуже любить маму і братика. Тимко вирішив більше ніколи не заздрити Юркові. Відтоді ведмежата жили дружно і не сварилися. Та чи може бути інакше? Вони ж брати, одна родина, а в сім'ї всі одне одного поважають, люблять та підтримують. Якщо тобі сподобалась ця цікава та повчальна казочка про братиків-ведмедиків, постав, будь ласка, лайк та підпишись на канал Казколенд. А для чарівних снів вмикай наші колискові. Ссылка у описі. Добраніч!